Зростає троянда Вінчестер Кафедрал, англічанка. І після спекотного літа зменшується, коли температура, вона виганяє пагони по півтори метри. Я не хочу з такими пагонами залишати її на зиму, тому я їх вкорочую. Я не роблю зараз основну обрізку, я не вирізаю все, що загущую, це буде навесні. Бігають собаки, може бути крижаний дощ, і вже температура у нас не підніметься, щоб троянда пішла зростати, тому що кінець листопада, грудень, я вважаю, що можна вже обрізати троянди, у кого дійсно ось така ситуація. Зрізи я обробляю фунгіцидною пастою. Ось так можна після обрізки зробити обробку препарата міді, але я до цього обробляла фальконом. Препарат, цей фунгіцид комплексний і спрацює при низькій температурі, і його дія три тижні. Мені немає сенсу зараз обробляти препаратом міді, я тільки ось так зрізи пензликом оброблю.